У цілому з держбюджету цього року для області передбачено 120 мільйонів гривень дотацій та субвенцій. Ці кошти обласне фінуправління розподілило відповідно до бюджетного кодексу. Так, майже 14 мільйонів планують спрямувати для надання соціальних послуг найуразливішим верствам населення. 8 мільйонів спрямують на підвищення матеріального забезпечення інвалідів. На потреби АПК краю передбачено 900 тисяч гривень.
З яких на програму забезпечення області продовольчим зерном 150 тисяч гривень, програму підтримки збільшення обсягів виробництва зерна жита 200 тисяч гривень, програму розвитку тваринництва 50 тисяч гривень, програму підтримки фермерських господарств області 500 тисяч гривень.
Дехто з членів аграрної комісії вважає такий розподіл несправедливим. Мовляв, на силові структури передбачена сума майже аналогічна і непогано було б частину цих грошей віддати селянам.
Суми, які пішли на інші програми, ну, надзвичайно великі порівняно з тим, що мало би піти на ту сферу, з якої люди отримують кошти, з якої люди живуть цілої області. І, власне, основні податки в нас платяться також з агропромислового розвитку.
Інший член комісії Микола Зінчук теж за те, аби кошти силовиків частково передати аграріям. Каже, гроші потрібні на штучне осіменіння, оскільки область втрачає якісне стадо великої рогатої худоби.
Тільки за рахунок штучного осіменіння ми можемо не то що зберегти, ми зобов'язані підняти генетичний потенціал маточного поголів'я.
Втім, півгодинне бурхливе обговорення ні до чого не привело. Ініціаторів перерозподілу коштів більшість членів комісії не підтримала. Тож, як і планувалося, на розвиток АПК буде додатково з держбюджету виділено 900 тисяч гривень. Галина БАРАНЧУК, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».